Готуємось до бою. Форт, одна з моїх улюблених карт. Форт і копальні. Я їх дуже люблю, тому що я з них починав грати. Дуже люблю ці дві карти. Якісь вони мені... Я починав грати важкі танки. Ну, ось і не важкі, великі танки. І грав саме багато копальні. І вони мені так запали в душу. Моя улюблена карта. Така якась класна. І тут ця осінна така гарна. Така приємна, така якась радісна карта, така чудова, приємна. Згадую, постійно ПТшки в кущах сиділи. Скільки я не... О, так, А М Ікс доїжджає, починається бій, так точно, Карро. Я так розумію, що... Ага. Так, о, один раз попав. Класно оце тан... танчик прикольний. У нього тут такі чотири гусениці в нього. Такий на вигляд прикольний, такий, і барабанчик такий гарний. Цікаво. Так, у нас тут Каро і ми. А всі інші... А всі інші роз'їхались куди тільки можна. Важкий танк поїхав. Самотній. <laughs> Самотній вовк. Це, мабуть, той статист хотів, типу, бій. <laughs> Думав, що він всіх розвалить там. Приїде зараз, покаже всім. Так, тут гріл. Так, нашого важкого самотнього вовка розбивають. Вовчицю цю самотню. Розбивають, все, немає нашого Іса четвертого. Там написано skilled, типу, вмілого, вмілого роздовбали. Добре, йдемо далі. Тут у нас така, такий, ух, ух, такий загін такий, таке стадо летить. Давай, розвалюйте, розвалюйте. Може, треба було все-таки вперед поїхати і трошечки розвалити тих, що спереду, поки ті ззаду їдуть. Так, у нас тут Карро. Роз... Ворожий Карро б'є Іса самотнього, який залишився в нас там збоку. О, об'їжджає, і ми по ньому товчемо. Добре, там вороже, вороже стадо летить і поглинає все, що, що тільки бачить. Нашого ще одного важкого танка, ще одного Іса розвалили. Так, гарно стоїть. Приємно, оце приємно. Так, через кущика, через кущика, так, раз, раз, є пробиття. Добре, що у нас тут робиться? Двоє танків видно, а всіх інших десь, о, ще один з'явився. Всі вони стоять в одному місці. Може, все-таки можна було б якось об'їхати, ні? Добре, пробили броню, добре. Сос. Заїхав кудись і каже сос, чувак, ти в оточенні. Чим ми тобі допоможемо? Так, дивимось далі. Вони на нас тиснуть, вони валять всіх тих самотніх. А ми тут двоє з Карро, да? Двоє з Карро, он сорок п'ять тонн.
Весь бій стоїмо в одному місці і тільки дивимося, як вони виїжджають. Шерідан, зараз ми тобі допоможемо. Ти чого там стоїш, ти мені скажи? Недобитий. Ай-яй-яй, добив. Хто там його добив? Каро сорок п'ять тонн. До речі, ворожий Каро дуже добре грає, прикольно. Б'ється з іншого боку. Ми в оточенні, нас тільки двоє, їх четверо. Вони зі всіх сторін, перехресний вогонь. Ми стоїмо за дуже класною стінкою, яка дуже гарно нас всіх захищає, якщо треба, заїжджає зі всіх сторін, зі всіх боків. Так, Каро там перестрілюється. Виїжджає Type сімдесят один, і він цілиться в іншу сторону по Каро. І ми... Як не пробив? Ну, ех, пробун броню не пробив. Дуже погано. Дуже погано. Ну, добре, що ми хоча б ціленькі. У нас є хоч якась можливість взяти трошечки ударів на себе. Так, тут у нас Каро... О, до речі, Каро теж там не дуже... Пробили броню. Добре. Мінус один. Троє проти двох. Чуваки так вже думали, що вони зараз виграють, але тут ніфіга собі. Ніфіга собі. Ага, ми, бач, майже не, не розбиті. На, нас взагалі жодного разу ще так по нас луплять на чотириста сімдесят вісім, але то нічого. Зараз ми їм покажемо. Так, їдемо на нашого Тайпа сімдесят першого. Водія зачепило. Жахливо. Так, стріляємо. Раз, два, добиваємо. І залишився Т двадцять два. А ми такі собі. Думаю, тут такі барабани могутні, один і другий. Вон ціленький барабанчик. Раз. Давай, давай. Бий, бий його. Два. Давай, раз. Два. Наших що героїв? Наших двох героїв непереможних. В одного три вбитих і других. Вони майже всю команду. Вони всю команду вдвох завалили. Вдвох всю команду. Він відступає, відступає і каже, бери собі воїна, бери собі воїна. Good game, bro. Каже, ні, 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 бери собі. Дивний хлопець. Ну, зато він не жадібний. Він показав, що для нього головне що? Good game, а не медалька, спихнути там когось, затулити, щоб ніхто не стріляв. Мені дуже сподобалася гра в тим, що чуваки одне одного підтримували, прикривали, були двоє постійно і в кінці просто прекрасно. Просто прекрасно. Класно. Вони вдвох зробили всю команду. Вдвох. Класно. Класно, коли хтось в команді грає прикольно разом з тобою і виграє. Клас.